Всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді остання посилка з циклу від Володимира. Да, він сюди прислав картки Покемон на, о... на обмін. І саме цікаве, що тут виходить не тільки картки Покемон, я ще не дивився, і ви не дивилися. Зараз ми з вами подивимось, що тут саме знаходиться, щось забагато. Так, перше, тут якась бумажечка. О, я трохи побачив. Ну, дякую. <laughs> Да, контент поїхав. Давайте ось це перше. Дві фігурки. Тут Володимир ходив, важив. Але так і не наважив одну фігурку. Тепер у мене в колекції не вистачає однієї. Цікаво, якої саме? Можете написати мені от зараз. Взяти і написати, якої фігурки мені в колекції буде не вистачати. Так, перше, <laughs> це Вовкулака собственною персоною. Дивіться, який він. Прикольний. А чого всі його хейтили, дивіться. Всі як люблять. Ручки волохаті, ніжки також волохаті. Принти збоку, принти на руках, на спині триста шістдесят градусів. Ой. Два обличчя. Таке і таке. Давайте нам таке веселе обличчя. Перука така. Похожа на хобітську, якусь такого волохатого ельфа. Так, ну, класична підставка. Тією штукою вішаємо. І саме цікаве, що це тут є камінчик червоний. Це типу камінь безкінечності, щось такого. Але у нас є камні безкінечності, він трохи по-іншому виглядає. Так, ну ось такий. І один запасний. Це круто. Так, це сюди. І ще написали, яка остання залишилась. Та-дам! Тут повинна бути, да, оце. Він казав. Супер! Всі іксмени зібралися. Да. І догадалися, якої не хватає? Да, соколиного ока не хватає. Оці прикольні штучки, я їх залишив собі для повторних якихось там плащиків. Там інколи два плащика в одному йдуть в наборі. Так, це... Ну, це прям, дивіться, це якась саме така крута фігурка з плащем, такий дивний плащ. Я в шоці. Це ще сюди продягати треба. Хоба.
Ще й, дивіться, наплечник є. І який, як його правильно одягати, наче вони одинакові. Давайте отак. Чому? Ні, вони однакові. Так. Далі хоба. Тут два обличчя? Ні, одне. Ну да. Це логічно, бо тут у неї ірокез. Дивіться, хоба. Причосочка така крута. Так, підставка. І дві блискавки у неї. Чух-чух. Так, трохи, трохи поправити треба. Опа. Оце прям, дивіться, яка вона крута. На подставку вішаємо. Ну, не знаю, ці підставки мене кумарять. Так, це сюди. Це ми собі залишаємо. У нас залишається соколине око. Щось соколиного ока взагалі немає. Його всі хейтили, його всі обзивали. В нього, щоб ви розуміли, ніжки не принтовані, але його нема. Його нема, цього соколиного ока. Далі у нас оба. Цукерки тролі. Хеллоуінські, дивіться. А ну. Такі я буду їсти, і такі ми відкриємо, подивимось. <laughs> Мумія. Цукерка мумія. Це ще може лакриця? Да ні. Череп. А ну. Вони всі різні. Дивіться, така тиква. Череп. Кажан. Якийсь он скелет. Ще інший череп. Вони що тут всі різні? Нічого себе. Да, я мумію з'їв. Ще кісточка. А це кіт. Дивіться, кіт. Сьогодні мені дорогу перейшов чорний кіт. Так, ще якась мумія. Хробак. Такий м'ясистий хробак. Всі різні, окрім, ну, цих, тільки колір. Бо оці вони хоч і черепи, але вони всі різні. Шок. Оце я в шок. Може, і мумія була однакова, також чорна. Ну це прям круто. Прям реально хеллоуінський набір. Так, це сюди. Одну цукерку ми з'їли.
Так. Ну, понеслась. Давайте. З'явилась нова колекція мініфігурок. І тут, може, не сіла мініфігурок колекція? Ні. Так, давайте глянемо. Ось це я тут Володимира деякі деталі просив, що мені не вистачає. Якраз мені дуже не хватало отакого торсику, я не знаю. Це може нова колекція мініфігурок, може не нова. Але, походу, Володимир постарався. Такі ножки мені були потрібні. Походу, торсик. Ну, отака мені потрібна, така була. Ну, походу, Володимир постарався. Вон, дивіться, які. Це круто. Велике дякую. А, тут нема іграшки, що це таке? Тут ковзани є, типу, не дали Володимиру впихнути лишню іграшку. Так, їх сюди поки що. Хай буде гарно так лежать. Велике дякую. О, ну це вже точно, да. <gasps> Ану, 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 ану. Я прям в захваті від нової фігурки. Ану, киш. Ось. Ну, да, то вони всі круті. Так. Ось, дивіться, яка бомбезна. Який светр. Це навіть даже не светр, вона в рубашці і жилетці. Ножки, дивіться, які. Чорно-помаранчеві. Кофточка. Дивіться, яке. Чашка класна. Так, риба вона сама найприкольніша. Риба, да. То б казав. Дивіться, які волосся, як шапочка. У мене є такі каски без шоломиці, без... Це якесь схоже на тенісістку якусь. Хоча отак одягаєш і, і навіть і не схожа. Дивіться, якась також горнолижна кофта. Вон на неї є юпочка. Прикольно. Тут, типу, лишній аксесуар. Походу, тому нельзя. І ніжки, дивіться, які класні. Так, а ось тут, дивіться, який джентльмен. Парасолька. О, руки круті, о, костюм який крутий. Вау. Дивіться, який костюм. Ху, вон, дивіться, джинси, типу. Це русал у джинсах. Він навіть може стояти на бріках. Дивіться, який він крутий. Стоїть на бріках. Вау. Перший раз таку деталь бачу, де взагалі. Небагато я русалок бачив по життю. Так, дивіться, який він джентльмен. Ну прям бомба.
Вообще прям. Моя повага. Ще такі, типа, русалячий хвіст, цей джинсовий такої ткані, типа, похоже. Ну, прикольно, принт. Так, давайте їх покладемо. Чик-чик-чик. Як вони там лежали, хочу. Так. Ще раз вам покажу. Так, що там ще є? Оба! Ну, Володимир прям віджигає. Обана! Так, давайте перше. Це такий хлопець. О, рогатка, у мене такої ніколи не було. Капелюх такий у мене був. Це з якоїсь там серії мініфігурок. Щось там, якийсь дитина-дубовик, щось там таке, ще плащ в формі листя дуба. Коротше, щось такого. Ну, прям прикольно. Так, отакий кент. Ну, прям дивіться, який кент. Волосся. Он фотоапарат. Он морозиво, прикольно. Штанці прикольні. Поварьошка. О, краусан. Краусан це топ. Дивіться, який класно. Вона обляпалась, поки несла краусан. Це треба тарілку використовувати, щоб такого не було. Дуже крутий, він, дивіться, у неї капелюх, прям з волоссям. Бо зазвичай капелюх повара це ця медуза. Да, якщо її перекрасити капелюх повара в інший колір, то це виходить медуза. Так, ого! Ого, он куди, походу. Так, я забув закрити. Он куди, походу, пішли всі інші деталі. Це щось неймовірне. Це як так? Це Володимир зібрав. Так. Дивіться, ніжки які прикольні, сердечко. О, волосся круте. Походу, воно мені було дуже потрібно. Прям вау. Вау. Це я дізнався, це слуховий апарат. І, оказується, у мене дуже багато мініфігурок з таким. Да, я відчуваю, скоро і мені така штука буде потрібна, бо я слухаю музику гучну. О, дитинча, дивіться. <gasps> Це скаут, дитинча. Ну, йому далеко до цього титулованого скаута, дивіться. Сосунок маленький. Ось йому ще рости да рости.
Так. Ну, бля, він воріжка. Це ж треба. Його внутрішній, як він називається, демон. Ми його лічину відкрили. Він прикидається маленьким скаутом, а насправді це злодій. Дивіться, ще й пончик поцупив. Оце да. Ну, ось оце прям. Да, це Володимир мені збирав. Я впевнений, бо я просив таку капелюха, Володимир прям зробив. І цю голову, походу, я в нього просив. Да. Велике тобі дякую. Причудове дякую. Ось от такої деталі в мені не було. Канделябра. Дивіться, якої. З полум'ям оце. Оце прям бомба. Я впевнений, що полум'я — це окрема деталь, але тут Володимир зміг пропихнути. Так що, велике дякую, дуже дякую. Це прям вау. Буду дороблювати свою нашу бріко-брік, як там вона, бам, серію мініфігурок. Дивіться, дивіться. Ого, чарівник, дивіться. О, така фігня мені потрібна була. І ніжки були потрібні. Ось оце прикол. Таких у мене взагалі немає. Дід, і дід мені потрібен. Дуже круто. Лопатка. Дивіться, яка у неї посмішка. Вона йде гребти говно на задній двір. Якщо вона не дуже в захваті. <laughs> Шучу. Да. Ну, по лицю десь воно так і десь і близько є. Коли сказали ти гребти, але треба посміхатись, але ти не дуже хочеш. Да, кофта дуже ексклюзивна, вообще бомба. Супер. І дитинча. Дитинча дівчини, дивіться, яке воно, ножки. Да, дивіться, кофточка, піжамка. Дівчинка в окулярах. Це круто. Це, походу, лице взагалі мініфігурки. Там була якоїсь нещодавно. Там дівчинка такою з, з гойдалкою в формі коняшки. Да, це звідси морозиво. Це от саме цікаве, що це таке плано морозиво, це, як воно називається? Фруктовий лід називається. Я такі обожнюю. А вам, а ви такі обожнюєте, мені просто цікаво. Ви не зустрічаєте, ніхто не хоче такі морозиво. Тому його, походу, не завозять. Щось я бачу, це, походу, нова серія мініфігурок, бо оце взагалі щось рве башню. Оце рве башню.
Що це таке? Золота. Це взагалі, походу, борода Хагріда золотого кольору. Дивіться. Потім торсик з фермера, ніжки зелені, вила. О, синя мініфігурка. Що це таке? Звідки ти така гарна? І грамофон червоний. У мене наче такого немає в колекції. О, о, дивіться, тут снігоступи. Вау. І така вона недовольна. Їй ще топать довго і довго до хатини, щоб зігрітися та посидіти в інтернеті. Дивіться, прикольно. Давайте. Тут вона задоволена, поки що не дуже задоволена. І випер... виперли покататись. Да. Це у мене таке обличчя, коли мене кудись тянуть. Та наче туди всі хочуть потрапити, бо там класно. А у мене виходить, що мене туди затягнули силою. І мені там не дуже класно. Ну, золота борода Хагріда, ну це прям... Вау, я взагалі не знав, що він... В нього наче я не знаю, що він роз... розборний. Його що збирати. У нього був Хагрід, але я не пам'ятаю такого. <gasps> Бля. Це якийсь еталонна, походу, лакриця, да. Лакриця. Кейс. А я колись лакрицю якусь піратську купив. Там всякі ці... Як вони називаються? Перлини чи ні? Монети такі піратські, дублони, о. Вони були, ну, в формі лакриця, там черепа, всякі якоря, і вони були з сіллю. І таке дивна лакриця. Спочатку мене рвало від неї, а потім я пристрастився. І мені сподобалось. Да, ви скажете, що від звичайної лакриці рве, але мене і, і та вже потягнула. Воно якось став зависим від з морською сіллю. О, була та лакриця. Дивіться, якась еталонна крута лакриця. Я ще такої не їв, дуже дякую. Вон вчать викидувати. Пакетик переробний, можна його переробити. Да, тут видно, що він не такий якості, як старі. І тут у нас залишилось, опа, раз.
Два. Три. Тут три коробки, я так розумію, з карточками. По сто п'ятдесят першій серії. Боже, як їх багато. Тут прям утрамбовані. Ну, ми їх будемо дивитися окремо, бо не всім воно заходить. Ну і то, що не всім воно і потрібно. Але, ого. Це промо Мю. Вона приїхала до мене. Дивіться, яка вона класна. Ще промо Мюту. Вау. Так і дивиться на місто. Треба його зрівняти. Ну, тут вже големи всякі. Короче, так, то потом. Все. Григорій, потом. Так, раз, два. І третє ми глянемо, що там. Дивіться, який в мене є брік. А, вам не видно. Та-дам! Прапор України. Треба ще подумати, як його модифікувати. Бо треба так, чи хоча б так. Короче, щось отак. Ладно, ви не бачите. Так, і ще тут реверси. Вау. Як їх багато. Володимир, ти скільки пакетиків відкрив? <laughs> Так, да, це перебирати. Знову буду вкладати в альбом, будемо знімати. Ну, це трохи пізніше. А поки у нас Україна. Да, велике дякую тобі, Володимир, за подарунки. Дуже приємно, особливо за фігурки. Ще ці фігурки осталося знайти Соколине око. Тобі, у нас, як, до речі, залишилось йому і мені по соколиному оку. І ми будемо вільні, і це буде перша зібрана колекція мініфігурок. Так, понеділок на наступній неділі закінчу останній день на розіграш. Тут всі фігурки лежать. Буду відправляти. Там щось люди вже написали, типа, хочу якусь там фігурку, я з Германії. Я радий, але як мені в Германію відправити? Мені, щоб відправити фігурку в Германію, це буде коштувати п'ять мінімум таких фігурок. Да, щось трохи конкурс виходить за грані раціональності та можливостей. Ну, щось подумаємо, може якось людина може повернеться в Україну, якщо він виграє, то отримає свою фігурку, як тільки, ну, коротше, подумаємо. Може, у нього є якісь підпільні там зв'язки, і він скаже, там, передаш через когось, там він буде їхати. Ну, коротше, побачимо. Це я так образно, там не тільки Германія, там Польща і ще хтось там десь писали з інших країн, так що Да, українці бідні, роз'їхались. Так що таке. Ну, хотілося б, щоб всі виграли <laughs> з України. Я спокійно відправив всім новою пошту, Укрпошту, Містекспресом, кому що потрібно. Да. Бо що якось важко. Ну, можу в Германію відправити за ваш рахунок. Я, я згоден. Бо просто нераціонально виходить. Ти виграєш фігурку і забираєш у мене гроші. Ну, не то, що просто я не буду контенту. Придеться просто забити на контент, просто так пару коробок відправляєш і все, контенту більше немає. Так що, ну, таке. Ну, наступний раз буду щось вже прям так і казати, що тільки для мешканців, які проживають в території України. Да, ну, щось придумаємо. Будемо думати, будемо Володимира підключати, будемо бандюків підключати, так що будемо думати. Да, бандюків вони немає, ну щось, треба їх десь знайти. Так що все, мене понесло. Дякую, що подивилися. Дякую, Володимир, ще, ще за подарунки. Да, до нових відосів. Пока-пока.